Комісійне обстеження Державтоінспекцією доріг на території Новгород-Сіверського району проводилось з 1 по 20 жовтня. І за словами старшого інспектора Державтоінспекції Новгород-Сіверського району Віктора Канторіза, результати цього обстеження, м'яко кажучи, невтішні.
Проведене обстеження показало, що практично всі дороги, які знаходяться на території Новгород-Сіверського району з твердим покриттям, мають недоліки в утриманні, тобто не відповідають вимогам 35, 87, 97. Мають ямковість, зелені насадження не ліквідуються, відсутні дорожні знаки. Які встановлені дорожні знаки мають пошкодження, тобто їхня поверхня пошкодження і неможливе їхнє сприйняття в темний час пори доби. Заміна їх не проводиться, значить, розмітка не наноситься. Якщо надалі так і буде, то в Новгород-Сіверському районі взагалі може залишитись без доріг з твердим покриттям.
За словами старшого інспектора, така ж ситуація і по самому місту.
Практично на всіх вулицях присутня ямковість, яка загрожує не тільки безпечному руху транспортних засобів, а може і привести до більш тяжких наслідків, тобто травмування людей і, не дай Боже, ще й загибелі їх. Значить, освітлення по місту також в неналежному стані. Не всі пішохідні переходи освітлені. І на них немає дорожньої розмітки 1.14.1, зебра не нанесена. Що пішоходи, які не знають, де переходити проїзну частину, переходять проїзну частину там, де їм заманеться.
Щодо підготовки до зимового періоду, державтоінспектор зазначив, що станом на 28 жовтня філією Новгород-Сіверський райавтодор було заготовлено більше 3000 тонн солово-піщаної суміші. Та й тут виникла проблема. В організації немає жодного літру пального.
Ситуація по Н-Сіверській міській раді взагалі в незадовільному стані. Тобто міська рада на даний час не заготовила жодного кілограму піску, жодного кілограму солі. На даний момент також не заключила договір із будь-якою комунальною організацією щодо очищення і оброблення дорог піщано-солевою сумішю. Так що якщо в найближчий час випаде сніг і утвориться зимова слизькість, то її ліквідовувати буде нічим і нікому.
Отже, якщо в найближчий час випаде сніг, все це може призвести до дуже складних ситуацій на дорогах нашого району. А це, в свою чергу, і зупинка техніки, зокрема шкільних автобусів та швидких, не кажучи вже про пошкодження авто та травмування людей. Нам же залишається тільки сподіватися, що сніг випаде ще не скоро, а міська рада поспішить щодо закупівлі піску і солі та заключення відповідних договорів.